Добування алкенів. Перший спосіб, який ми розберемо, називається крекінг алканів або каталітичний крекінг. Він відбувається за температури близько п'ятисот градусів за Цельсієм, за наявності алюмосилікатних каталізаторів та тиску. Отже, в загальному вигляді маємо алкан. Якщо ми його підігріємо, додамо відповідний каталізатор, наш з вами алкан розпадеться на менший алкан і алкен. Пропоную записати конкретний приклад. Візьмемо, до прикладу, бутан С чотири H десять. Підігріємо його до температури близько п'ятисот градусів за Цельсієм, додамо каталізатор. Наш з вами бутан містить чотири атоми карбону. Ділимо їхню кількість приблизно навпіл. Два атоми карбону підуть на формування алкану і два атоми карбону підуть на формування алкену. Отже, С два H шість і С два H чотири ми з вами добули алкен. Ще один приклад візьмемо, ну нехай це буде декан, С десять H двадцять два. Підігріємо його до температури близько п'ятисот градусів за Цельсієм, додамо відповідний каталізатор, і тоді ми можемо ці десять атомів карбону розподілити приблизно навпіл між алканом і алкеном. десять це навпіл по п'ятірочці, але може бути чотири і шість, шість і чотири, три, сім, сім, три, варіантів безліч. Отже, п'ять атомів карбону віддаємо під алкан і п'ять атомів карбону віддаємо під алкен. Ми з вами добули пентен. Наступний спосіб із дигалогенпохідних алканів. Запишемо спочатку його в загальному вигляді. Маємо дигало-, дигалогенозаміщений алкан. Якщо до нього додати двохвалентний метал і підігріти, метал забере собі ці два атоми галогену, І утвориться відповідний алкен. Давайте конкретний приклад розберемо. Нехай у нас є дибромоетан. Я додам до нього цинк, підігрію. Що відбувається? Цинк забирає собі оці два атоми брому, цинк, бром два. І оці два зв'язочки, що вивільнилися, складаються отут між цими двома атомами карбону у подвійний зв'язочок. Це аш два, одинарний оцей і був, і додався подвійний. Ми з вами добули алкен. В молекулярному вигляді це рівняння можна записати наступним чином. Це два аш чотири бром два плюс цинк, підігріли, цинк бром два плюс С два аш чотири. Ще один приклад. Нехай у нас є один два дихлоропропан. Додамо, додамо до нього так само цинк, підігріємо. Цинк у нас забере оці два атоми хлору, утвориться цинк-хлорид, плюс має утворитися відповідний алкен. Атоми гідрогену у нас нікуди не ділися, а оцей зв'язочок у нас закручується от сюди в подвійний. Утворився у нас алкен, пропен. В молекулярному вигляді це рівняння виглядає наступним чином. Це три аш шість хлор два плюс цинк, температура, цинк хлор два і С три аш шість. Наступний спосіб дегідрування, або інакше її називають дегідрогенізація алканів. Ми з вами знаємо, що гідрування або гідрогенізація – це приєднання молекули водню. Якщо ви бачите префікс «де», він означає, що відбувається відрив, тобто дегідрування – це відрив молекули водню. Дегідрування в алканах відбувається за наявності каталізатору. Це може бути хром три оксид або алюміній два О три алюміній оксид, і за умов наявності температури.
У вас утвориться алкен, ну і, відповідно, відійде молекула водню, оскільки це реакція дегідрування. Давайте розберемо конкретний приклад. Для початку я вам в не дуже зручному, в не дуже звичному для вас вигляді запишу формулу етану, підігрію його, ну нехай цього разу буде алюміній оксид. Що у нас відбувається? За отаких умов у вас буде відриватися відрив молекули водню. Оця частина відійде. І знову ж таки, оці два зв'язочки, що вивільнилися, скрутяться у вас, зберуться отут в подвійний зв'язочок. Що ми маємо на виході? Це аш два, це аш два і виділяється водень. В молекулярному вигляді рівняння можна записати наступним чином. Температура, ну хай же цього разу буде хром три оксид, буде етилен, добули ми з вами алкен, ну і, власне, дегідрування або дегідрогенізація у нас відбулася. Ще один приклад. Давайте спробуємо здійснити дегідрогенізацію для пропену. Знову ж таки, запишу його таким чином, щоб вам було зрозуміло. Ви маєте розуміти, що за оцих умов температура, алюміній оксид, у вас відходить молекула водню, і оці два зв'язки, що вивільняються, складаються у подвійний зв'язок. Тобто це аш три, це H, ненасичений зв'язок і плюс утворився водень. Записуємо рівняння в молекулярному вигляді. Пропан, нехай цього разу буде хром три оксид, температура це три аш шість плюс водень. Наступний спосіб – дегідратація одноатомних спиртів. Знову ж таки, префікс «Д» говорить про відщеплення. Якщо гідратація – це у нас була реакція приєднання води, дегідратація – це її відщеплення. За яких умов відбувається дегідратація насичених одноатомних спиртів? Для початку давайте з вами запишемо формулу одноатомних спиртів в загальному вигляді.
Далі, умовою реакції, протікання реакції дегідратації є наявність сульфатної кислоти як водовіднімача і має бути температура вище за сто сорок градусів за Цельсієм. Якщо ви організуєте такі умови, у вас з одноатомного спирту утвориться алкен і, ну, власне, відійде вода, оскільки це реакція дегідратації. Знову ж таки, запишу в не зовсім типовому і звичному для вас вигляді формулу для етанолу С H три С H два О H. Подивіться, будь ласка, сульфатна кислота іде як водовіднімач, температура вища за сто сорок градусів за Цельсієм. За цих умов у вас відходить оця молекула води, і оці зв'язочки, що вивільнилися, об'єднуються у подвійний зв'язочок. Отже, у нас утворюється з вами алкен і відходить вода. В молекулярному вигляді рівняння виглядає наступним чином. Це два H п'ять О H, етанол, сульфатна кислота як водовіднімач, температура вища за сто сорок градусів за Цельсієм, утвориться етен і вода. Ще один приклад. Давайте пропан один ол у нас буде. Отак. Сульфатна кислота в якості водовіднімача. Температура вища за сто сорок градусів. За цих умов від спирту відходить молекула води і утворюється відповідний алкен. Подвійний зв'язок утвориться між тими двома атомами карбону, між якими у вас відірвалася молекула води. Тобто С H три і отут одинарний зв'язочок лишилися, а отут вже буде утворюватися подвійний зв'язок. Утворився пропен. В молекулярному вигляді рівняння виглядає наступним чином. С три H сім О H, сульфатна кислота, температура вища за сто сорок градусів за Цельсієм, С три H шість і водичка. Наступний спосіб добування алкенів з галогенпохідних алканів. Тут буде відбуватися реакція дегідрогалогенування, тобто буде відходити галоген-водень.
Цю реакцію проводять за наявності спиртового розчину лугу і за нагрівання. Давайте запишемо спочатку в загальному вигляді. От у мене є моногалоген заміщений алкан. Якщо я його підігрію, додам розчин лугу, спиртовий розчин, у мене утвориться алкен і відійде галоген водень. Ну і давайте конкретний приклад. Нехай у нас є хлороетан, я його запишу знову ж таки в більш зручному для цього способу добування алкенів вигляді. Так, підігрію його. В якості лугу нехай у мене буде натрій гідроксид. Знову ж таки, спиртовий розчин. Що відбувається? У вас відходить галоген водень, в даному випадку H-хлор. І між атомами карбону, між якими відбувся відрив галоген водню, у вас утворюється подвійний зв'язочок. Це аш два, Це аш два. В молекулярному вигляді це два аш п'ять хлор, температура, натрій гідроксид, спиртовий розчин. Утворюється алкен, в даному випадку етилен, і відходить хлороводень. Ще один приклад. Нехай у нас буде, знову ж таки напишу отак, один бромопропан. Цього разу нехай калій гідроксид буде, спиртовий розчин. Знову ж таки, за цих умов у вас буде відходити бромоводень, а в місці відриву між атомами карбону оцими двома утвориться подвійний зв'язочок.
В молекулярному вигляді рівняння виглядає наступним чином. Це три H сім бром, температура, калій гідроксид. Знову ж таки наголошую, що це має бути спиртовий розчин. Відійде галоген-водень, бромоводень і утвориться алкен, в даному випадку це пропен. Ну і останній спосіб – часткове гідрування або гідрогенізація алкінів. Ми з вами пам'ятаємо, що гідрування або гідрогенізація – це приєднання молекули водню. Отже, якщо записати алкіни у вигляді загальної формули, додати до них водень, ви маєте пам'ятати, що реакція гідрування у ненасичених вуглеводнів відбувається за наявності платіново, нікелєва, паладієва каталізатора і температура. Тож у вас утвориться при неповному гідруванні частковому алкен, а при повному аж до алкану може дійти справа. Отже, давайте конкретний приклад. Нехай у нас є ацетилен, і ми його частково гідруємо. Цього разу у мене буде платіновий каталізатор. Один атом гідрогену піде до одного атому карбону біля потрійного зв'язку, інший до іншого. Відбувається приєднання, один зв'язок руйнується, тобто частково насичується сполука у нас, і лишається подвійний зв'язок, утворюється атил, а, етилен. В молекулярному вигляді от у нас ацетилен, частково, нехай цього разу буде нікель, приєднується водень і утворюється етилен. Ще приклад візьмемо, нехай буде у нас пропін, прогідруємо його, але частково паладій, знову ж таки, відбувається приєднання атомів гідрогену по кінцях ненасиченого зв'язку С H три, С H, С H два. Утворився пропен. В молекулярному вигляді С три H чотири плюс водень. Ну, хай паладій так і буде. С три H шість. Пропен. Власне, на цьому, на цьому все.